На Волині викрили контрабандистів, які власноруч збирали безпілотники, аби переправляти цигарки до країн Євросоюзу та стежити за прикордонниками. У фігурантів вилучили мотодельтаплан, вісім безпілотних літальних апаратів типу літак і квадрокоптер, тепловізори, бінокль, радіостанції, G P S-трекери, фотопастки та понад дві тисячі пачок підроблених тютюнових виробів, гаджети, чорнові записи. А за однією з адрес був цех з повним циклом виробництва дронів, зокрема лінія три де принтерів, які друкували комплектуючі до безпілотників. Вилучені Б П Л А планують передати підрозділам Державної прикордонної служби, що виконують завдання у складі Сил оборони України. Також вивчається можливість використання навичок осіб, причетних до протиправної діяльності у протидії ворожим військам. Я ж нагадаю, що раніше на Волині прикордонники приземлили дрон контрабандистів. Біля українсько-польського кордону військові помітили безпілотник і примусово його посадили за допомогою спеціальної техніки. Контрабандисти там незаконно переправляли ним цигарки до Польщі. Контрабандне авіасполучення було знайдено і на Закарпатті. Біля кордону з Румунією виявили злітний майданчик для саморобного безпілотника із катапультою, що незаконно доправляв цигарки через кордон. На місці також було знайдено пульт управління, ноутбук та пакунок із безакцизними сигаретами. Цигарковий авіарейс скасовано, диспетчери втекли і біля Угорщини. Саморобний Б П Л А, автомобіль із пусковою установою та пультом управління, а також ноутбук із завантаженою картою. Усе це виявили оперативники Мукачівського прикордонного загону. На місці запуску було підготовлено тисячу п'ятсот пачок безакцизних цигарок для переправлення до Угорщини. Самі ділки покинули місце управління, зрозумівши, що їх було викрито.